Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Хотів зняти коротеньке відео на вечір. Вже в нас двадцять перша година. Начало в двадцять один нуль нуль у нас буде прямий ефір. Можете приєднуватися, будемо далі дозбирувати кошти на шостий автомобіль, о, який у нас поїде в п'ятдесят четверту бригаду. Зверталися до нас волонтери, звернулися з Білої Церкви. І у них трошечки там не виходить допомогти на даний момент хлопцям. Ну і ми вирішили взяти на себе цю відповідальність і передати їм автомобіль, так як він їм необхідний вже був ще позавчора. Так що, друзі, рухаємося, хто може долучитися, долучаємося. Хотів би також трошечки відрекомендуватися. Колеса, які в мене зараз лежать, вони вже в мене фігурували в відео. Вони поїдуть з нами, ми будемо їхати з неділі на понеділок, будемо віддавати автомобіль, який нам подарував їжачок. І це буде їхати в сімдесят сьому бригаду. Вони розпочали також збір, у них там дев'яносто три тисячі гривень, вони повинні віддати їх мені. І ці кошти, які віддадуть, і що ми з вами дозбираємо, ми купимо е, шосте авто. Але поки я ще грошей не брав, хоч мені вже дзвонив Руслан і каже, якщо потрібно, я тобі віддам гроші в будь-який момент. Поки вони нам не потрібні, автомобіль більш за все заберемо, як приїдемо вже після того, як віддамо хлопцям. А ця резина поїде в нас на Дніпро. Е, є така ще одна організація, я не знаю, як правильно її називати, На щиті, на машинах також написано на щиті, ці автомобілі також везуть хлопців додому. Тобто попросила Вікторія, звернулася до мене, так як вона є також одним волонтером із з цієї волонтерської організації, і дивився я відео в Ютубі, як знімали їх. Так, є реально куча-куча проблем. Люди там критикують, починають писати, хто, що, чого не держава. Держава — це всі ми разом. І залякувати, там розказувати не треба, там робити чи треба. Поки будемо рухатися, а там буде видно. Ці шість коліс поїдуть на машину, яка буде вести хлопців додому. Також е-
Прийшла посилка.
Петро Іванович з Києва, ще мій один підписник, він також військовослужбовець, вже такий він дорослий дядько.
Іванович.
Йому прислали такі перчатки, він вирішив поділитися зі мною, тобто сто двадцять пар, будемо їхати і будемо хлопцям також роздавати, ну, кожну посилочку. А також передав таку ще одну буржуєчку, вкинемо, можливо, комусь з хлопців вона буде потрібна. А також е- хлопці сімдесят другої бригади, тим, кому ми возили Nissan Navara першу, турист, тобі привіт. І та всім-всім хлопцям, тобто безпосередньо е, заказав, я попросили, вони скинули мені, вірніше Слава мені скинув. Е, заказали мені, ну я не буду їх собирати, отаку невеличку е, Мотопомпу бензинову, правда. О, тут усі запчастини, зараз я назад це все діло складу. О, сьогодні попросив Віталія, є в нас такий магазин Будім, він замовив по закупці. І я так поняв, шланги я в нього попросив, він мені е, дав їх у подарунок. Тобто завеземо це ми все діло е, хлопцям віддамо. Ну і соответственно, будемо передавати, там у нас ще є речі. Е, е, Артем Добрий нам прислав павербанки.
Павербанки.
Е, з Романого підрозділу попросили там три залишити. І просила мене е, кума з Ярешок Наталія Сомова, яка також долучається до, там, до всіх зборів, і вони також волонтерують, комусь із хлопців потрібні. Тобто ми е, решту заберемо і передамо хлопцям. О, я думаю, що ми це також звернулися до мене хлопці з п'ятдесят третьої бригади поремонтувати їм Форда. Скинули мені він-код, скинули запчастини, вони вже замовили, замовлені, проплачені і лежать в магазині Віанор. Також попросили хоча б беушну резину і диска одного. Ми замовили два диска, завтра я це покажу. Замовили два диска і два нових ската. Ми вже їх наділи, вони лежать на шиномонтажі. Тобто отак ми рухаємося, правильно чи ні, не знаю. Але реально оці хей- хейтерони вже просто реально достали. Ну а також е- зараз після мого відео такого звернення е- буде зараз коротеньке відео, невеличке відео звіт по тестуванню Кіа-соренто на грязовій резині. От, як там кажуть, грязь свиня скрізь найде. І так як у мене не було часу, я сьогодні займався іншими справами. Тільки на вечір в шість годин прилетів додому. Е, летів додому, бігенько залетів, забрав диски на новій пошті, навіть не забирав свою посилку, у мене палета прийшла по кормам. Завіз на шиномонтаж, хлопці зробили, протестували Кіо, е, виліз ще один бочок, е, накрився там, виходить, на генераторі, воно шків ролик, він розсипався, він пищав, ми просто не могли оприділитися, де що пищало. Е, замінили ремень, купили запасний, завтра докупимо ще масло і антифриз, і машина буде укомплектована. Так що зараз буде невеличке відео, як хлопці, так як у мене не вийшло, дуже хочу поїхати хоч на одне тестування і познімати відео. Ну, у мене не виходить, тому що я був зовсім в іншому місті. Так що е, дивіться, гарного вам перегляду. Хлопці знімали так чисто для мене, для невеличкого відеозвіту. Ну, а я повинен показувати для людей, як воно і що воно. Навіщо це воно робиться? Для того, щоб протестувати машину і віддати безпосередньо, е, щоб вона була провірена. Тому що скільки було випадків, хлопці говорили, приганяли, Потім через якийсь період времени вилазили косяки. Ну, а ми тестуємо, звісно, і безпосередньо от Юра тестує з Серегою, Сереги є е, своя машина з лебедкою, вони їдуть і провіряють.
Щоб вона була на ходу.
Якщо в случай чого, вони витягують. Так що дивіться тест-драйв. Ну, такий він, звісно, думав, щоб нирнули в ту калюжу, але в калюжу, каже, я йому тоді дзвонив, каже, чого в калюжу не нирнули? Так я чоботи не взяв. Каже, якби були чоботи, без питань, тому що якби сів, треба ж цеплять машину. То так по краю, але по краю, хто знає, коли калюжа розливається, і боки вони там саме більше грязі. Так що гарного перегляду, не забудьте поставити лайк, хто не підписався, підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до прямого ефіру. Будемо далі збирати кошти на автомобіль і на допомогу Збройним силам України. Так що на цьому все. Гарного перегляду.
Що треба понижати, значить ще хуже поїхала на скорость.
Mm. Слабше якось.
Угу. Так він тут й сам. Ну, все нормально, нічого собі. Я думав, ти глиб. Але вроді тут ще не глибоко. Ну, це Форда продать отаку надо.